Життя раптом може розсипатися, ніби хтось перевернув дошку з шахами. І ти ж начебто вигравав в цій партії, а зараз твій дім, твої стосунки, твоя робота, вони десь там, серед розкиданих фігур. І питання, з чого ж тоді починати збирати себе? Почни з тіла. Дихання, рух, зарядка, прогулянка. Просте відчуття опори під ногами. Тому що коли ми втрачаємо в нашій свідомості ось цей ґрунт, важливо повернути його відчуття фізичне. І це не про спорт чи якісь великі досягнення. Це про те, що ти починаєш фізично рухатися. Тому що наше тіло, воно пам'ятає ритм життя і нагадує про нього, навіть коли наша свідомість розгублена. А коли ти починаєш рухатися, до тебе повертається енергія і сенси. Починай цей новий рух в своєму житті, коли ти розгублений. Він може бути повільним і непомітним, але спробуй його розпочати.